Опікунів для диких тварин шукають на Прикарпатті. Таку акцію оголосили у Центрі реабілітації звірів, який працює при Галицькому природоохоронному парку. Сьогодні тут опікуються майже півсотнею чотирилапих та птахів. Чотирьом з них вже поталанило знайти опікунів, які допомагають коштами або харчами.
Уже вісім років поранені дикі звірі шукають прихисток у Галицькому національному природоохоронному парку, де працює один з перших в Україні центр реабілітації диких тварин. Спершу нас знайомлять з Цезарем, рудим оленем.
Взагалі він у нас з дванадцятого року попав до нас в центр реабілітації маленьким оленятком, от таким. Буквально з пипки годували. Десь чотири місяці він пив коров'яче молоко.
А це улюбленці малечі аргалі, дикі гірські барани, прародичі домашньої вівці, водяться у Альпах та Піренеях.
У них великі очі і маленькі вушка. Вони водяться в гірських районах, муфлон європейський в Європі, в Альпах.
Уляна Семенчук вперше до Галицького звіринця приїхала місяць тому. З того часу вона постійна відвідувачка, а недавно вирішила стати хресною для лиса Микити, який разом із старожилкою центру Алісою очікує поповнення у рудому сімействі.
Він скоро стане батьком, в них буде поповнення, тому мені здалося, що їхня сім'я потребує зараз найбільше уваги.
Поталанило з опікунами ще трьом жильцям центру реабілітації диких тварин. Вони знайшли своїх хресних. Ініціаторка цієї акції, працівниця парку Оксана Ісарик, каже, ідея визрівала давно, бо чотирилапим потрібні і харчі, і людське спілкування.
От Цезар у нас поки що без турботи, його дві е, напарниці, муфлони наші, вовчиця є, е, сарна європейська, козулька.
На сьогодні у центрі перебувають майже півсотні тварин та птахів. Серед них є хижаки, яким щодня потрібне м'ясо.
М'ясо йде шість-сім кілограм на день також. Це м'ясо, включаючи і рибу. Зернових кормів йде дев'ять з половиною — десять кілограм. Це кожний, кожний місяць цифра міняється, тому що тваринки ніби котрісь випускаються, щось поступає.
Порядка десь до п'яти тисяч нам обходиться закупівля, п'ять тисяч гривень на закупівлю кормів. Для немало, так що немало, тому що це все йде з наших коштів зароблених.
Більшість тварин потрапляють до центру у важкому стані, часом на межі смерті. Тут їх виходжують, а потім випускають на волю.
В основному це є браконьєрство, це є стріляні птахи, є стріляні. Чого вже стріляти в сову і в яструба? Ну, очевидно, просто летить та й стріляють.
Сьогодні у центрі працюють над облаштуванням вольєрів, щоб вже незабаром поселити нових тварин.